Цікаво продовжується історія про втечу хабарника Трубіцина. НАБУ і САП піймали Трубіцина на великому хабарі, сума понад 1 мільйон гривень. На записах його розмов є те, що Трубіцин доповідає Олегу Татарову, заму Єрмака. Трубіцин не з'явився в суд, тому що виїхав за кордон. Як він зміг? Йому дали дозвіл аж з головного управління розвідки. Але як це сталося? От послухайте. Схема була така. Благодійний фонд «Рідна Оболонь» звернувся до голови Сил спеціальних операцій Хоренка, а Хоренко вже звернувся до голови ГУР Буданова, і вже Буданов підписав вказівку Держприкордонслужбі випустити Трубіцина з України, як нібито волонтера від благодійного фонду «Рідна Оболонь». Отак от він виїхав. Благодійний фонд «Рідна Оболонь» – це фактично він належить депутату Верховної Ради «Слуги народу» Мар'яні Безуглій. Тій самій легендарній Мар'яні Безуглій, котра безперервно якусь дич несе, недавно написала, що порохоботів треба вішати, що, мовляв, так і зробимо. Мар'яна Безугла – людина голови Офісу президента Андрія Єрмака. До речі, раніше цей фонд зібрав, наче як для ЗСУ, 14 мільйонів гривень, але ці гроші нікуди не дійшли. Безугла працює з Кирилом Фесиком, засновником благодійної організації «Рідна Оболонь», який 25 травня 2023 року був видалений із засновників БО, щоби замаскувати сліди. Окрім того, Фесик є одним з голів київських райдержадміністрацій. Саме тих голів адміністрацій, котрі зараз там критикують Кличка і мають доступ до освоєння коштів. Кирило Фесик, який заснував оцей благодійний фонд «Рідна Оболонь», через який хабарник-депутат «Слуга» Трубіцин виїхав з України, є персональним адвокатом депутата «Слуги народу» Безуглої. Фесик захищав Безуглу в 2019 році, коли виник скандал щодо підкупу виборців на користь Безуглої. Отож, на адвоката депутата «Слуги народу» був зареєстрований фонд, який приймає до себе потрібних людей під виглядом волонтерів, в даному випадку того ж Трубіцина. Ну а сама Безугла є на 100% людиною Єрмака. А вивезений Трубіцин персонально доповідав замові Єрмака Татарову. От так це все робиться. Зараз Вищий антикорупційний суд оголосив у міжнародний розшук депутата Київської міськради Трубіцина, обвинуваченого в одержанні 1 мільйона 390 тисяч гривень неправомірної вигоди. До того ж, Трубіцина звинувачують ще й у тому, що він крав гроші через отой благодійний фонд «Рідна Оболонь». Отаке кіно. Від каналу «Самий сік». Історія, як бачимо, розвивається. Завтра, можливо, ще щось нове випливе. Втім, ніхто з влади її, звісно, не коментує. Зеленський на своїх феєричних відеозверненнях чи не менш феєричних прес-конференціях про таке не говорить. Лайно продовжує заливати партію «Слуг народу».